Доброго дня, шановний пане голово, шановні колеги-депутати. Сьогодні на ваш розгляд виноситься питання про запровадження почесної відзнаки нагрудний знак «Залізний Лев». Почесною відзнакою нагрудний знак «Залізний Лев» нагороджуватимуть військовослужбовців Збройних сил інших військових формувань, добровольців, волонтерів, медичних працівників.
Ставлю ухвалу на голосування з зауваженнями. Будь ласка.
А якої Софії?
Ми тільки голосували «Золотий Лев». Помилково вивели на екран.
Там помилково назву вивели.
Дякую.
Кожна відзнака, яка є відзнакою територіальної громади, вона є особливою. Ми маємо у Львові ряд найвищих відзнак, таких як орден Святого Юрія, Золотий герб, орден Лева, монета короля Данила і інші. Так? І кожна з тих відзнак має глибокий сенс і зміст. Так? Щодо відзнаки, яку сьогодні затвердили на сесії, то це нова відзнака. Носить назву вона нагрудний знак «Залізний Лев». Виконана вона ескіз, проект і загалом дизайн цієї відзнаки і змістове наповнення розробляв діючий військовослужбовець 103-ї бригади Геник Равський, який в мирному житті був фахівцем цій галузі. Він, власне, нам допоміг розробити цю концепцію. І ця відзнака буде вручатися дуже багатьом людям, які допомагають нашій державі здобувати перемогу. В першу чергу це військовослужбовці, це люди, які працюють в галузі медицини, волонтерам, медикам, особам з цивільного захисту, тобто досить широкому загалу. І ця відзнака зроблена таким чином, що кожній галузі буде присвячена окрема лінійка. Авторами ухвали є міський голова, голови фракції, секретар ради. Виконано це все за позабюджетні кошти. Загалом «Залізний Лев» – це є символ стійкості і незламності, тому ця відзнака про стійких і незламних людей, які будуть заслуговувати цієї відзнаки, і громада міста Львова буде відзначати саме цих осіб.